Яру цибулю днями почали садити у товаристві “Вікторія” на Тернопільщині, що є партнером Агропродсервісу. Цього року посів розпочали швидше, завдяки сприятливій погоді. Про особливості вирощування цього популярного овоча Терену розповіли аграрії.
Порівняно до минулого року це трошки швидше, бо минулого року ми сіяли десь числа 17 квітня, а цього року бачимо на 10 днів швидше.
Цього року сіють два сорти – дерек та медуза. Цибуля першого сорту довго зберігатиметься, а другий відзначається високою врожайністю.
Підбір сортів чи гібридів полягає в тому, щоб вирости цибулю, яка буде зберігатися як можна дольше в обладнанні, яке в нас є. І сподіваємося отримати там більший урожай.
Цибуля потребує хорошого догляду. Її оброблятимуть захистом від шкідників та хвороб, вноситимуть добрива для росту та живлення, а також регулярно поливатимуть. Все це допоможе виростити якісні та великі плоди. Завершити посів планують за кілька днів. Та крім ярої цибулі, на господарстві росте й озима, яку садили ще в жовтні минулого року.
Станом на сьогодні, завдяки теплій погоді, там достатньо опадів, вологи, бачимо, інтенсивно зараз почне рости вона. Сподіваємося вийти з нею на ранній ринок, все-таки от таке її призначення озимої цибулі, ранній ринок.
Озиму цибулю планують збирати вже всередині липня. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.